Те, що я намагаюся робити, я пробую продовжити татову думку. І мене так само, як його, захопила ця правдивість етнічних мотивів в дуже різних країнах. Тому що всі ці жінки носії не лише коштовності, але також коренів, культури. Власне, мене захопило то, наскільки ми всі подібні, незалежно від культури, незалежно від географії, незалежно від релігії навіть. І ще раз всім вам страшенно дякую за те, що ви прийшли і дали мені можливість цим поділитися. Дякую. Це є їхня версія венеційського мільфльори. Воно в якийсь момент скінчиться, то 18 століття, то вони створюють своє. Наївне, можливо, трошки більш крикливе, але якщо тут технологія дотримана ця давня, тут технологія не дотримана взагалі, але емоція є та сама. Ці бронзові намистинки мережевні, це є так само, вони називаються ашанті. Тобто вони це в земляних формах лиють, цю бронзу. Дуже глибока культура таких жидівських ювелірів, золотарів, які далі працюють зі сріблом. І ті самі технології, ті самі мотиви. Нашій старшій доньці був рік. І вона була малесенька, і тато їй вбрав ту на шию. І коли вона сиділа на кріслі, то хрести були багато нижче за крісло. І вона сиділа така мацюпенька.